Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся біля ботанічного саду в Сінгапурі і вирішив сьогодні записати чергове відео. Це відео буде такого розмовного характеру, з імпровізацією, так би мовити. Це мені дається поки що дуже важко, дуже складно імпровізувати, але я вирішив, що треба все ж таки це зробити, спробувати поспілкуватися на камеру, так би мовити. Тому що якщо виключно робити підготовлені відео з певним планом, то такі відео будуть виходити, я не знаю, раз на декілька місяців, а то і на півроку. Тож спробуємо. Запрошую прогулятися зі мною по ботанічному саду і трошечки поспілкуватися про Сінгапур. Тож, поки їхав сюди, був великий план. Я думав, що буду знімати відео із парасолькою, тому що на диво, може це, звичайно, і звичайна погода тут в Сінгапурі зараз дуже часто йде дощ, прям дуже-дуже часто. Минулі рази, коли я сюди приїздив, було трошки по-іншому, дощ, звичайно, випадав, але, я не знаю, досить рідко. Але зараз останні дні дощ капає дуже часто і інтенсивно. Тобто те, що я зараз знімаю, ледве, ледве дощ накрапає, хоча ще, не знаю, хвилин 15 або навіть 30 тому була сильна злива. Менше з тим, зараз можна гуляти і без парасольки, яка закриває огляд. Тож, про що будемо спілкуватися? Зараз зима, грудень, і буквально тиждень тому я ще був в Польщі, у Кракові, і хочу зазначити, що це прямо дуже-дуже цікавий досвід, коли ти приїздиш із зимового клімату. В Кракові крайні дні, поки я там був, була зима, я б навіть сказав морози. Автомобіль доводилося відкопувати, поки ми були в Закопане. А тут, відповідно, 15 годин перельоту і із зимового, так би мовити, клімату, із снігу ти потрапляєш в сонце. Так, звісно, зараз іде дощ, але менше з тим він тут іде не постійно. І періодично також світить і сонце. Тому це дуже цікавий досвід.
І загалом хочу зазначити, що мені дуже подобається тут в Сінгапурі. Поки був в Польщі, були такі неоднозначні враження. Знову повертатися в Сінгапурі, все і тут в Польщі добре, все класно, подобається там перебувати. Але зараз, коли приїхав в Сінгапур, не знаю, що це відбувається, але я прям насичуюся такими новими враженнями, новими відчуттями, бо мені тут дуже-дуже подобається. Ну, якщо казати про природу, то <laughs> ви самі бачите, тут в Сінгапурі просто безліч парків, таких, що у людини у тебе складається враження, що ти гуляєш у дикій природі. Прямо зараз ми з вами йдемо і досить тихо. Тобто тут за декілька метрів від цього парку, від входу до цього парку знаходиться автострада. Там, де я починав свій маршрут, було доволі гучно, і ось пару метрів, все, тиша, ти йдеш, насолоджуєшся, навкруги зелень. Тому, може, мене так і зараз вабить загалом перебування тут в Сінгапурі. Що ще я хотів розказати? Знову ж таки, не хочеться сказати нічого поганого щодо Кракова, особливо враховуючи, що Краків, так як і Сінгапур, знаходиться в топ моїх улюблених міст, а враховуючи те, що зараз до нас вторгся агресор Московія, то Польща взагалі стала для мене другою батьківщиною, так би мовити. То так, про Краків, як я вже сказав, нічого поганого сказати не хочеться, але отак от, якщо порівнювати просто окремі фактори, без того, щоб ставити міста на певні місця в рейтингу, які такі недоліки я помітив в Кракові, чи може це просто переваги Сінгапуру. Щойно я повертаюся до Кракова і гуляю його вуличками вздовж доріг, я відчуваю разючий запах вихлопів від автомобілів. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це автомобілі якісь старі, чи це дизельне паливо, я не впевнений, дуже це я відчуваю. Ти ходиш і от немає відчуття чистого повітря, гуляти неприємно. Звичайно, велика перевага Кракова, що там загалом невисока забудова і можна досить швидко потрапити в центр, там, де потік автомобілей не такий великий, і можна прогулюватися, насолоджуватися старовинною архітектурою. Але менше з тим, щодо Сінгапуру, я не знаю, як вони це роблять.
Але тут я абсолютно, абсолютно не відчуваю жодних вихлопів, жодних запахів від автомобілей. Може, тут просто автомобілі з якимись сучасними моделями або щось таке, хоча я і тут бачив досить старі автомобілі. В будь-якому разі прогулюєшся вуличками, центр, околиці, скрізь повітря чисте. Може, це обумовлено тим, що тут дуже багато зелені, я не знаю. Все ж таки в Кракові, я б сказав, зелені не так багато. Ну, в порівнянні з Сінгапуром точно не так багато. До речі, щодо автомобілей, відчувається, що знаходишся в Азії, поки стоїш на перехресті, чекаєш зеленого світла світофору, то бачиш автомобілі і переважно марки азійські. Toyota, які там ще є, Mazda, Hyundai, іноді Honda. Я сказав Hyundai, я не впевнений, як це правильно називається, Hyundai або Hyundai, Honda також. І подекуди також зустрічаються, звичайно, європейські автомобілі, як, наприклад, Mercedes або Citroen. Але так, відчувається, що знаходишся в Азії. Ось. До речі, я вже сказав, що Краків і Польща загалом стала другою батьківщиною, тому, користуючись нагодою, також хотів би сказати, що спонсором показу цього відео є Збройні Сили України і народ України. По факту, аби не ці люди загалом, то зараз не було б такої можливості записувати відео українською мовою. Тож підтримайте Збройні Сили України. Сам жертвую певні невеликі суми регулярно і вас закликаю. Не буду називати якісь конкретні фонди, тому що зараз вже навіть, не знаю, найбездоганніші, здавалося б, фонди піддаються критики. Тому просто якщо ви знаєте якісь конкретних людей, хто приймає участь в бойових діях, хто десь збирає гроші, наприклад, в моєму випадку це з Чернігівської області, там є родичі, знайомі ще з Черкаської області, то як тільки я бачу, що є якісь збори, то потрошку регулярно скрізь скидаю. І вам раджу це робити, особливо зараз. І, до речі, Звичайно, багато горя зараз відбувається, але щодо позитивних моментів, дуже багато людей переходять на українську мову. І раніше, здавалося б, ти слухаєш якогось блогера на YouTube, який розмовляє російською мовою, і ти міг навіть не знати, що це людина також з України. Зараз люди розмовляють українською мовою, ми просто неозброєним оком бачимо, як багато представників нашої країни знімають корисного, цікавого контенту загалом і взагалі, як багато наших людей навкруги. Я назвав цей канал «Ми скрізь» для того, щоб у майбутньому можна було знімати відео на будь-які теми, тобто, щоб не обмежувати себе однією країною, в даному випадку Сінгапуром, а, наприклад, і знімати відео про Польщу або ще де-інде, де я потенційно міг би бувати або бував, буду бувати. І до чого я це кажу? <laughs> «Ми скрізь», мабуть, назва доволі влучна, тому що на днях я натрапив на відео одного хлопця, одного блогера із Нової Зеландії. Тобто навіть в Новій Зеландії є люди, які там живуть із України, а деякі навіть ще й знімають відеоблоги. О, півники бігають. Дуже класно. І щодо нашої діаспори, зокрема тут в Сінгапурі, теж в одному з минулих відео я казав, що тут є група від 800 до 900 учасників, і навіть є стоматологи з України. Тобто сьогодні я відвідував стоматолога. Ну, візитом задоволений поки що. Подивимося, що буде далі. І стоматолог теж з України. Вона спілкується українською мовою, тому я не знаю, у мене поки що підписників одиниці, але хто знає, якщо хтось буде дивитися відео із Сінгапуру, якщо комусь будуть потрібні послуги стоматолога, то я зможу порадити. Ну і зможу також поділитися посиланням на цю групу нашої української діаспори тут, в Сінгапурі. Якось так. Да, дуже гарно. Що ще? Для тих, хто планує відвідати Сінгапур, теж, що мені щойно прийшло в голову, вам, певно, знадобиться картка місцевого мобільного оператора, бо якщо використовувати наших мобільних операторів це буде досить дорого, то, наприклад, якщо брати мобільного оператора, яким користуюся я, це Singtel. Наскільки я читав у них на сайті, можна замовити картку так, щоб прямо відібрати її в аеропорті. Можете її замовити, заплатити гроші і коли прилетите в Сінгапур, там її забрати. Щодо вартості, наскільки я пам'ятаю, я особисто цікавився саме тарифами на мобільний зв'язок. Дзвінки мене не дуже цікавили, хоча дзвінки там теж можуть бути включені. То щодо вартості, десь це буде 15 сінгапурських доларів за 4 тижні користування інтернетом, десь 20 гігабайт. Ну, я зараз озвучую, скільки я буквально крайній раз заплатив за інтернет. За 20 гігабайт чи щось близько того на 4 тижні або навіть на місяць я заплатив 15 сінгапурських доларів. І тут ще така фішка з мобільними операторами. Ну, в принципі, як і в інших країнах, я не впевнений, мабуть, у нас в Україні можна сказати, що це схоже, то є prepaid оператори і postpaid оператори. Тобто або у вас контракт, і ви мусите платити щомісячно за обслуговування вашого пакету мобільного зв'язку, або ви отримуєте послуги в межах свого пакету після того, як ви заплатили гроші. Закінчився пакет, поки не заплатите гроші, не можете користуватись послугами. І от яка особливість таких карток, коли вам треба заплатити, щоб користуватися? У мене саме така картка. В якийсь момент, якщо ви перестаєте оплачувати послуги відповідного оператора, відповідної вашої картки, ця картка просто expires, тобто срок її служби закінчується, і ви вже, ну, ви можете її викинути, вона просто не буде обслуговуватися, так би мовити. І щоб цього не відбулося, треба більш-менш регулярно поповнювати цю картку. Наприклад, я оце поповнив на 15 доларів, купив оцей пакет на місяць, і тепер десь до березня чи до квітня, тобто на 3-4 місяці, я можу бути певен, що ця картка ще буде актуальна. Якщо я до кінця цього терміну цю картку не поповню, не куплю, не придбаю якийсь пакет, то вона просто закінчиться. І, в принципі, коли я придбав цю картку, там навіть був такий нюанс, ну, по-перше, що мені ще хтось дзвонили, я так розумію, людині, кому до мене належав цей номер телефону, і цей номер телефону також був підв'язаний до платіжної системи. Тут місцевий PayNow, платіжної системи, через яку можна проводити оплати по номеру мобільного телефону.
Якось так. Щодо рівня життя в Сінгапурі. Теж я нещодавно спілкувався з знайомим і сказав, що не треба на себе вдягати рожеві окуляри і очікувати, що в Сінгапурі тут, як це сказати, все усипано золотом, всі люди живуть дуже багато. Сказав, що тут теж є бідні люди, що може якісь безхатьки на вулицях, але, відверто кажучи, після того я задумався про це і усвідомив, що насправді я тут жодного разу не бачив, щоб хтось знаходився на вулиці. І поки що, на мій суб'єктивний погляд, тут реально люди живуть дуже-дуже багато. Ну, скажімо так, навіть найбідніші люди тут живуть достойно, з належним рівнем життя. Є їжа, є житло, тому що уряд про це турбується. Скажімо так, трошки страшно це казати, ну, особисто моя думка, ну і в принципі з того, як я спілкувався з місцевими, з сінгапурцями, я так розумію, що вони теж це оцінюють саме таким образом, що тут є
Демократія.
по факту людина, яка була при владі, коли Сінгапур тільки розвивався, яка фактично Сінгапур зробила такою, яким він є, слідувала шляхом, так би мовити.
Демократії.
І зараз по факту при владі в Сінгапурі знаходиться його син, тобто <laughs> судіть самі. З іншого боку, хочеться то порівнювати таку
Демократія. Демократію. Демократією.
в Московії, в Тартарії немає ніякого сенсу, тому що там людей просто ні з чим не ставлять. Люди там, у них просто це розхідний матеріал, газова, там, нафтова країна, в якій, я не знаю, там скільки відсотків, просто безліч людей взагалі без доступу до цього газу. Ось, то якщо казати про
Демократію.
Сінгапуру, то тут просто неозброєним оком видно, що про людей турбуються. І програми ці з житлом, з кредитуванням для місцевих, для громадян Сінгапуру. Оце HDB, House and Development Board. Ось. Тож, так, в Сінгапурі тут люди живуть усередину дуже добре, і навіть найбідніші люди, я думаю, тут живуть з належною якістю життя.